Всім привіт! Сьогодні продовжуємо озвучку першої книги «Потойбічна вакансія. Пекельні реформи» від автора Ольги Мігель. Посилання на початок книги ось. Слухайте, підписуйтесь, ставте вподобайки, пишіть коментарі, я чекаю. А зараз поїхали! Несподівана вакансія. Здавалося б, після власної смерті, потрапляння до пекла і такої незвичайної пропозиції роботи норму зі стресу вже виконана. Аж ні. Варто було підписати цей договір. І Володимир влаштував мені справді пекельний день за всіма канонами жанру. Салон краси, покупка лахів з аксесуарами і все таке інше. Під вечір, прямуючи додому в запряженій чорними кіньми, комфортабельній кареті з кондиціонером і кучером-скелетом, я й гадки не мала, як виглядає цей державний будинок, в якому мені належатиме жити. Але вже здогадувалася, що від всього придбаного барахла там буде ніде сісти. Однак, коли я побачила свою нову шевченківську хатинку, то зрозуміла, що тут буде де і сісти, і стати, і свинособак на подвір'ї закопати, і станцювати на їхніх могилах гопака з усіма студентами університету культури. По суті, те, що Володимир скромно назвав будинком, виявилося справжнім розкішним маєтком в готичному стилі. Спальня, як і весь будинок, була оздоблена зі смаком, а дизайн інтер'єрів, виконаний з домінуванням червоного та чорного, ні на мить не давав забути про те, де я перебуваю. Так само, як і червоний колір небосхилу, який з настанням ночі поступово забарвлювався в темно-багряний. На ліжку лежав м'який халат, червона нічна сорочка, які були серед речей, куплених за сьогоднішній день. Перевдягнувшись після гарячої ванни з лавандовою пінкою, я випадково зазирнула в дзеркало і журливо відзначила, що навіть ця піжама значно красивіша за єдину вечірню сукню, яка була в мене за життя. Та й в'юнке чорне волосся до плечей, як не дивно, вже давно професійно не стригли. Жінка, що дивилася на мене з відображення, була красивою, яскравою, ефектною і ані трохи не схожою на ту, яку я звикла бачити. Ба навіть погляд, це ніби справді була зовсім інша людина.
Коли ж я спробувала повернутись у спогадах до образу свого чоловіка Арсена, то зрозуміла, що нічогісінько до нього не відчуваю. Немов усі ніжні почуття, пов'язані з ним, належали не мені, а комусь іншому. І ця інша жінка кудись зникла, вперше дозволивши мені робити власні кроки. Схоже, можна впевнено сказати, що Кіра померла. Я ж тепер нарешті позбулася всіх протиріч, які розривали мене протягом життя, та отримала можливість жити самостійно, незважаючи на бажання тієї іншої людини. Те, що довелося прокидатись о 7 ранку, ще раз нагадало мені, що я в справжнісінькому пеклі. Витративши кілька хвилин на те, щоб привітатись з новими слугами, я пішла за Володимиром до чорної карети, яка повезла нас до вже знайомої будівлі, що виявилася пекельною адміністрацією. Найдивнішим було побачити тут мого наймача, вдягненого, на відміну від учора, у звичайний гуцульський прикид. Схилившись над ящиком паперів, вуйко власною персоною перебирав витягнутий зі столу мотлох, розподіляючи його на три купки з табличками «Забрати із собою, залишити Кірі, викинути в жерло найближчого вулкану». «О, день добрий!» – усміхнувся диявол, який, до речі, від учора помітно повеселішав. А я саме стіл закінчив розгрібати. Гадаю, далі самі розберетеся. Не переймайтесь, розбереться, я про це подбаю, усміхнувся чемно, але холодно, до біса красивий молодий чоловік з масивним чорним блокнотом в руках. Його білосніжне волосся до плечей було зібрано у хвіст на потилиці, а холодні блакитні очі байдуже дивилися на мене крізь тонкі скельця окулярів у дротяній оправі. Невеличкі гострі ріжки були прозорими і нагадували кристалики льоду. «О, я в тобі от навіть і не сумніваюся», – засміявся диявол. «Кіро, знайомтеся, це крижаний демон Ярослав. Раніше мій, а тепер вже ваш секретар. Він от взагалі ідеальний, можете довірити йому геть усе. Ну, а я піду вже, мабуть», – зітхнув вуйко і підняв було свого ящика, аж раптом впустив його, схопившись за спину. «О, Олексо, що ж ви?» – тяжко зітхнув Володимир. «Слухай, будь ласкавий, допоможи трошечки, спину схопило, не можу», – простогнав князь темряви. «Так, так, звісно», – кивнув демон і, піднявши ящика, легко поніс його слідом за вуйком, що тримався за поперек.
Чи не бажаєте змінити щось у своєму новому кабінеті? Поцікавився Ярослав, опинившись просто за моєю спиною. Стіни перефарбувати, штори поміняти, чи дохлого москаля з дзвіночком в петлі біля входу повісити. Поки навіть не знаю, задумалась я. Інстинктивно відійшла на кілька кроків і зупинилась біля стіни. А якщо надумаєте, тільки скажіть мені. Будь-яке, абсолютно будь-яке ваше бажання буде негайно виконано, строго прошепотів демон прямо над моїм вухом. Здригнувшись, я обернулася, щоб відійти подалі. Але варто було мені опинитися з Ярославом лицем до лиця, секретар обвив руку навколо моєї талії і притиснув мене до стіни. Від несподіванки я розгубилася. Я щиро радий працювати на вас, пані Кіро, промовив демон в лічених сантиметрах від моїх вуст. І з кожним словом Ярослава тіло німіло, і я просто не могла поворухнутися, коли губи секретаря вже майже торкнулися моєї шиї. Аж раптом за нашими спинами пролунав зухвалий, глузливий і повний презирства голос. Ярославе, ти, я бачу, часу не марнуєш. Не втрачаючи самоконтролю, секретар озирнувся і, взявши зі столу блокнот, попрямував до чоловіка, який щойно війшов. Дідько, як йому це вдалося? Якого біса я щойно ось так взяла та розтеклася рожевою калюшкою? Та ще й від домагань чоловіка, якого побачила вперше в житті. Саме так, тим часом відповів Ярослав, поправивши окуляри легким рухом вказівного пальця. Диявол обрав пані Кіру своєю гідною наступницею, і я впевнений, що вона чудово впорається з цією роботою. Ну-ну, пирхнув чоловік. Він був високий, з привабливим трикутним обличчям. Чорне волосся акуратно пострижене, а великі роги кольору обсидіану завивалися ідеальною спіраллю. В чорних, як ніч, очах читалася безмежна зухвалість, твердість, впевненість. Демон був одягнений в строгий чорний костюм, але, немов насміхаючись над цією строгістю, чорна краватка була зав'язана на вільний вузол, верхні гудзики сорочки розстебнуті. Але, дідько, якось це надто підозріло. Я взагалі де? У пеклі чи в отому грі з бішйонинами? Чого всі демони навколо мене, наче якісь топ-моделі? Ще диви, зі стелі спуститься подіум, і вони почнуть ходити по ньому під модняву музичку, демонструючи останню колекцію. Пані Кіро, знайомтеся, це Степан, голова відділу тортур, повідомив Ярослав, коли я трохи оговталась і підійшла ближче.
Рада зустрічі. Сподіваюся на плідну співпрацю. Звісно, подивимось, що з цього вийде, зверхньо посміхнувся Степан і, розвернувшись, вийшов з кімнати. Дивний він, пробурчала я, коли за демоном зачинились двері. Нічого дивного, пані Кіро, байдуже знизав плечима Ярослав. Він сподівався, що диявол призначить саме його на ваше місце, тож не чекайте від нього надто приязного ставлення. Серйозно? Так. Але диявол, керуючись невідомим нам причинам, найняв вас. Степана ж залишив на колишній посаді, з роботою, на якій він, зізнаюся, справляється блискуче. Немає такої русні, яка б не сцялась як ненормальна, просто почувши його ім'я. По ньому й видно, зітхнула я, подумки наморщивши лоба. Отже, навіть ці хлопці не в курсі, з якого переляку диявол вирішив поставити своїм замісником безробітну домогосподарку, яка останні кілька місяців копірайтила описи китайських смартфонів для інтернет-магазинів. Аж раптом Ярослав, знову ставши навпроти мене, холодно прошепотів. Так і є. Деякі просто створені для своїх робочих місць. Це дивне, тривожне відчуття млості несподівано повернулося, і я зрозуміла, що не в змозі йому протистояти. Але майже одразу до кабінету увійшов Володимир і, побачивши, як поводиться мій секретар, не на жарт розлютився. Ярославе, не забувай про службову дистанцію, прошипів демон і, делікатно мене відтягнувши, агресивно витріщився на секретаря. Я ніколи ні про що не забуваю. У нас сьогодні повно роботи, напружено нагадав Володимир, безуспішно намагаючись відтіснити Ярослава подалі від мене. Ну так кому про це не знати, як не мені? Що ж, пані Кіро, настав час починати. За сьогодні ми з Володимиром повинні показати вам, що тут до чого. Насамперед Володимир та Ярослав вирішили познайомити мене зі структурою пекла і вже потім відкрити завісу над особливостями життя і праці робочого персоналу. Я зрозуміла, що розповідь ось-ось почнеться, коли побачила знайоме місце – дірку в скелі, яка нависала над ямою з бридкими слимаками. Саме з цієї діри я кілька днів тому і вилетіла, немов ракета Джавеліна в обійми руснявого танку.
Як ви вже знаєте, пані Кіро, це і є те місце, куди прибувають спрямовані до пекла душі грішників, промовив Ярослав, байдуже спостерігаючи за людьми, які один за одним вилітали з діри. До нього ведуть безліч духовних тунелів, якими душі добираються сюди в несвідомому стані. Оговтуються вони трохи пізніше, наприкінці шляху. І як ті душі добираються до тих тунелів? За допомогою женців, звичайно, усміхнувся Володимир і поклав було руку мені на плече, але Ярослав одразу ж її змахнув. Та трясця, скільки ж триватимуть ці півнячі бої. Ви ще називаєте їх смертю. Поки жнець доставляє душу до входу в тунель, небесна канцелярія вирішує, куди ж її розподілити, і ті, хто здадуться їм недостатньо праведними для раю, прямують просто сюди. І як довго небесна канцелярія думає, приймаючи рішення? Секунди 3-4, відповів Володимир, задумавшись на мить. Іноді швидше, якщо особиста справа покійного не дуже суперечлива. Ну, завались. Після прибуття до пекла душі займають чергу, вів далі Ярослав. І скільки ж зазвичай в ній доводиться стояти? В принципі, чимало. Залежить від навантажень на персонал, спритності конкретних співробітників. В середньому очікування не часто затягується довше, ніж на 2-3 роки. 2-3 роки? Ну, так, знизав плечима Володимир. Поки черга дійде, поки співробітники особисті справи вивчать, вирішать, що та куди. Загалом, поки те, поки се, і двічку рочків минає. Отже, в пеклі потрібно 2-3 роки стояти в якійсь незрозумілій черзі, зате рішення про те, що ти сюди потрапиш, на небесах приймають за 3-4 секунди. Та я просто в екстазі з цієї вашої системи. Певною мірою, це теж частина покарання душам за їхні гріхи, загиготав Володимир. Можна сказати, вступний іспит. Хто не витримує і вбиває сам себе в цій черзі, знову летить тунелем до ями і знову по колу. Прикольно. До такого навіть в чарах за совєтів не додумалися. А то. І що ж відбувається з душами, які дочекалися своєї черги? До речі, черги на що?
На розгляд своєї справи, оголошення покарання і місця його відбування, пояснив Ярослав. Діставшись нарешті до інспектора, душа грішника дізнається свою подальшу долю і отримує квиток на рейсовий автобус, який повезе її разом з іншими душами, спрямованими в ту ж локацію, до місця, де проведе вічність або принаймні якусь її частину. Місць цих досить багато, і ви, як начальниця, повинні мати уявлення про всі, чим ми з вами зараз, власне, і займемося. О, чекаю, не дочекаюся, пробурчала я, прямуючи за демонами. При цьому мене чомусь не полишало відчуття, ніби хтось за мною пильно спостерігає. Обійшовши зону черг короткою дорогою, ми відразу вийшли до автобусної зупинки, куди й пленталися ті, хто залишав центр розподілу, тримаючи в руках довідку про місце відбування покарання. От тільки на відміну від всіх цих душ, ми сіли не в один з рейсових автобусів, а в уже знайому чорну карету, що помчала пекельними дорогами. І цієї миті мені було найбільш прикро усвідомлювати, що навіть в бісовому пеклі дороги значно кращі, ніж в моєму рідному Кропивницькому. То як довго нам їхати? Поцікавилась я, намагаючись зобразити покерфейс, незважаючи на те, що Володимир і Ярослав сіли зі мною в кареті на одне сидіння, одночасно заливаючи щось один на праве вухо, другий на ліве. До першої зупинки недовго, запевнив Ярослав. Зараз ми прямуємо на перший рівень пекла. Рівень? Перепитала я. Не витримавши, насилу виколупалась і пересіла на сидіння навпроти. Так, всього їх у пеклі 10. А хіба їх має бути не 9, розгубилась я. Раніше було, але відколи до нас заходив почилити Данте Аліг'єрі, часи трохи змінились. Тобто з'явилися кацапи, а разом із ними упорота зросійщена вата, пояснив Ярослав. І з абсолютно незворушним обличчям підвівся зі свого місця, щоб знову сісти поруч зі мною. Недовго думаючи, Володимир і собі перемістився, влаштувавшись з другого боку від мене. Серед них не всі були достатньо упорото віруючими, аби пройти відбір до раю. Ті скотиняки валили до нас пачками, і оскільки загалом були просто жалюгідними гидкими придурками, ми відправляли їх на перший рівень.
Проте з часом всі інші душі, розподілені на перший рівень, почали створювати петиції, виходити на акції протесту, бо, як їм справедливо здавалось, необхідність відбувати покарання в компанії москалів автоматично перетворювала їх муки з класичного першого рівня пекла на щонайменше тортури, еквівалентні сьомому рівню. Тож врешті ми зглянулися і додали ще один. Спеціально для середньостатистичних росіянців та зросійщеної вати, яка любить весь той руський мір, він став новим другим рівнем пекла. Натомість колишній другий рівень став третім. І що ж у нас на першому рівні? Там розміщено душі, чиї гріхи не такі тяжкі. Відповідно, їх катують ніжніше і, звісно, вони мають найбільше шансів на умовне звільнення за зразкову поведінку. Тобто, здивувалась я, знову пересівши, і знову не минуло навіть 3 секунд, перш ніж обидва демони вмостилися поруч зі мною. Срака мотика, вони що, геть про особистий простір не чули? Ну, душі грішників, які будуть добре поводитись, смиренно зноситимуть тортури, каятимуться в своїх гріхах, отримують заповітну довідку. Їхні справи переглянуть, і вони, можливо, будуть допущені до реінкарнації. Для початку в неблагополучних країнах і сім'ях з низьким достатком. Ті, хто за життя напартачив найбільше, переродяться на Росії. Але в них буде можливість довести, що на кармічному рівні вони й справді виправились, стали хорошими хлопчиками та дівчатками. Щоправда, ті, хто перероджується на Росії, як правило, випробування не проходять і, очманіло волаючи якісь цитати Скабєєвої, знову повертаються сюди, потрапляючи на нижчі рівні із суворішими тортурами. Звісно, на наступних рівнях пекла покарання жорстокіші, а шансів на перегляд справи все менше і менше, сказав Ярослав, вдаривши Володимира по руці, щоб той прибрав свої пальці від мого волосся. Відповідно, ті, хто був розподілений на 10-й рівень, справжнісінькі кінчені покидьки, яких вічно піддають жахливим тортурам без шансів на перегляд справи. В основному це божевільні серійні вбивці, диктатори, винні в смерті мільйонів, русняві воєнні злочинці, режисери смішних серіалів про тупих хохлів і все таке інше. Трохи роздратовано пояснював Володимир, обнімаючи мене за плечі.
Я вже була на межі того, щоб зірватися і перейти на мову народних матюків, але карета вчасно зупинилася, дозволивши мені вискочити назовні. Трясця. Так-так, завдяки травматичному батьківському вихованню від людей і самих травмованих совєтськими нормами життя я завжди мала позахмарні проблеми з виставлянням власних кордонів. І навіть довгі години терапії, яку я іще могла дозволити собі до повномасштабної війни, не змогли до кінця викорінити в мені це абсурдне відчуття провини, яке змушувало мене почуватися злою курвою кожного разу, коли я намагалася ці кордони виставити та відстояти. Але навіть з усіма цими своїми ментальними проблемами я чітко бачу, що весь той ляцький цирк, який ці двоє влаштовують, це щось геть поза межами всього. То це він, другий рівень пекла, гикнула я, спостерігаючи за куцим чортиком, який ударами батога бив по руках гіпстера, що постійно тягнувся до планшета, аби врубити на ютюбі нове відео Дудя. Неподалік від нього стояла гламурна блондинка в плюшевій піжамі та з наколотими губищами. Раз по раз панянка намагалася написати зі смартфону у ВКонтактіке про 8 лет дамбілі бамбас. Але замість того в опублікованих нею коментарях знову і знову з'являлася «Хороший росіянин кожен двохсотий» чи «Боже, бомби Белгород». В розпачі краля намагалася залишити телефон, але варто було їй покласти гаджет, як перепалене перекисом волосечко ставало дибки від електричного розряду. А поруч сиділа повновидна тітка, прив'язана до обіцяного біло-синьо-червоного дивана, яка витріщалась на величезний телевізор навпроти. Клацаючи пультом, вона наполегливо намагалася запустити відео Шарія, проте натомість вмикався знятий Full HD ролик про те, як з півнячої сраки вивалюється лайно. Креативне мені, одначе, дісталося підприємство. І на сьогодні це все. Очікуйте продовження, дякуйте автору, дякую тим, хто мене слухав. До зустрічі!